Хорошого психолога клієнт і сам знайде. Я що, товар, щоб себе продавати? Я в психологію прийшла для того, щоб допомагати, а не продавати. Або про особистий бренд. Сьогодні поговоримо. Отож, на дворі дві тисячі двадцять четвертий умовна Свєта подивилася кіно про психотерапевтів і вирішила, що треба і собі спробувати. Бо це зараз стає модно. Так, Свєта йде в Google, пише психотерапевт у своєму місті, ну, бо про онлайн-роботу тоді ще ніхто не говорив. Знаходить двох-трьох психотерапевтів, бо більше їх просто поки що немає, і йде до цих психотерапевтів. Якщо він їй допомагає, Свєта радить його друзям, пам'ятаєте, це ж модно, бо друзі всі теж запитують, і запускає сарафан. Таким чином, спеціаліст по сарафанному радіо набирає доволі багато собі клієнтів і працює. Отож, тепер на дворі дві тисячі двадцять четвертий. Та ж сама умовна Свєта що робить? Ага, іде в Google, бачить десяток сайтів, на яких сотні психологів можна обирати, а ще бачить окремі реклами психологів, а ще, так, Свєта підписана на той самий TikTok, Instagram і кучу всяких різних телеграмів, різноманітних психологів. То кого обере Свєта? Ото тепер до нас питання. Ідемо в коментарі, в Телеграм, давайте обговорювати, чи потрібен психологу особистий бренд.